І переходимо до нашого е, найцікавішого, на мій погляд, регулятора. Це регулятор з віддаленим керуванням. Зараз всі, е, все туди рухається в сторону смарту, в сторону керування всього цього з мобільного. Всі зараз хочуть якусь там стиралка. Значить, у нас з Wi-Fi, холодильник з Wi-Fi, навіть унітаз з Wi-Fi. Це терморегулятор для тих підлог, це не стало виключенням. І тут також є варіант з віддаленим керуванням. Працює він по Wi-Fi, тобто кожен з цих терморегуляторів підключається. По Wi-Fi до вашого роутера, який є. Для цього важливо, щоб була мережа 2,4 ГГц відкрита, не гібридна. І ви можете там, наприклад, в один віртуальний будинок додавати кілька регуляторів і створювати для них отаку віртуальну екосистему на вашому, на вашому телефоні. І зараз я хочу показати, як він виглядає спочатку. От. От такий терморегулятор. Підключення ззаді також стандартне. Єдине, що в цих терморегуляторах, як до речі, і в оцих двох, в цьому, і в цьому, вже є вбудовані датчики температури під повітря. Тобто, за необхідності, вони можуть працювати не лише як для контролю температури підлоги, а й як для повного опалення через підлогу. Ну, сьогодні ми про це говорити не будемо, але в принципі майте на увазі, що таке можливо. Встановлюється він в стандартну коробку. І зараз я покажу, як це все діло налаштовується. Так. Так, так, так. Нам треба по скайпу зв'язатися для того, щоб я продемонстрував свій екран. Так, от, є. Отак, от, от з коробки наш терморегулятор виглядає. Коли ми його вмикаємо, на ньому такий прочик. Це означає, що він скинути з заводських налаштувань. І, в принципі, наразі він ніяк ніякого функціоналу так сказати не несе. Так, зараз я передам хлопцям свій екран і будемо. Працювати. О, видно екран мого телефону. Супер. Е, вам треба для того, щоб налаштувати цей терморегулятор, всі налаштування використ... відбуваються з. Додатку. Тобто на самому регуляторі єдине, що ми зможемо зробити після того, як його налаштуємо, це е, це просто температуру вверх-вниз там змінювати. От. Е, нам треба скачати додаток з App Store чи Play Market, який називається Devi Smart. В мене він вже скачаний, тому я просто хочу до нього додати. Е, терморегулятор. Тут на задовій страниці ми бачимо, що є варіант встановити новий Direct Smart, а є замінити старий Direct Touch. І в чому питання, скажете ви? А все дуже просто. Річ у тім, що нижні частини цих терморегуляторів Direct Touch і Davirex Smart однакові. Тобто, якщо у вас колись стояв Direct Touch, а потім. Чомусь ви, ви вирішили, що вам треба щось таке вже з Wi-Fi більш просунути. Ви можете, не викликаючи електрика, що він вам щось, щось перепід'єднував, просто придбати отакий девірек Smart, зняти верхню частину девірек таща і встановити е від смарта просто мордочку. Тобто нижня частина буде однаковою, і все буде працювати. От така, така штука, так, щоб отак не блікувало. Поверну. І так. Додаток встановлений, ми в нього зайшли. На нашому випадку ми встановлюємо новий Deverex Smart. Каже нам програма: змонтуйте терморегулятор. Ми змонтували. От, натисніть далі, коли індикатор буде блимати синім кольором. Він у нас зараз зелений, на нього треба натиснути Потримати трошечки. І він О, стане синім. От, він став синім. Натискаємо далі. І у вас на телефоні має бути вімкнено О, і з'єднати з терморегулятором.